Про чутки, плітки та любов до влади. Такими були теми прес-конференції голови Івано-Франківської облради Василя Скрипничука. Насамперед він зазначив, виконавчого комітету Народної ради на Прикарпатті може і не бути. Попри те, що минулого тижня позачергова сесія облради ухвалила рішення про створення виконкому. Однак сформувати та оголосити його склад в стінах обласної ради не вдалося. Як показав час, переконаний її очільник, це на краще. Він пояснив, незабаром Прикарпаття може отримати нового главу ОДА. Відтак усі виконавчі функції візьме на себе облдержадміністрація.
В дії вже Конституція дві тисячі четвертого року. І спроби заставити обласну раду робити щось поза Конституцією буде означати, що ми порушуємо Конституцію. Діяти спільно з органами місцевого самоврядування. Не йде мова про якесь там підпорядкування, координація дій зараз в даний момент, доки немає, доки немає вертикалі державної влади. Якщо буде сказано Верховною Радою України про те, що функції голови держадміністрації передаються головам районних чи обласних рад, ну побачимо, хто відмовиться, хто не потягне ці всі речі.
Наразі Івано-Франківська ОДА працює без очільника. Василь Чуднов раніше подав відставку, відмовилися від своїх посад і кілька керівників районних адміністрацій. Попри це, стверджує Скрипничук, ситуація в області стабільна.
Вони працюють в такому режимі, як працює обласна державна адміністрація. Тобто на місці немає перших керівників, але є хтось із заступників, який має право підпису, і працюють усі управління, відділи, структурні підрозділи.
Спростував голова Івано-Франківської облради і чутки щодо його можливої відставки. Він запевнив, залишати посаду в представницькому органі наміру не мав. Оксана Середюк, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.